П'ять речей, після яких ти точно захочеш купити авто в нас. А поки підписуйся, аби не пропустити наступні відео. І поїхали! Величезний досвід! На ринку ми вже більше 9 років, тому працювали із різними клієнтами у різних умовах і маємо величезний багаж знань у сфері пригону авто із США. Прозорість. Ми абсолютно прозора компанія, показуємо усі процеси роботи, усі ціни, усі витрати. І ви можете самі в цьому переконатися, просто зайшовши на нашу сторінку та подивившися відео. Найнижчі ціни на авто. І це не просто фраза, яку використовують усі в інтернеті. Це справді так. Ви можете порівняти наші ціни із конкурентами і самі в цьому переконаєтесь. Наша компанія займається абсолютно усіма процесами від викупу автомобіля аж до передачі його вам. Наші менеджери підберуть вам найкраще авто, викупляють його на аукціонах США, займаються транспортуванням, розмитненням, ремонтом, аж до того моменту, поки ви не отримаєте свою автівку. Маємо власне СТО. У нас є свій автосервіс та малярний цех. І наші майстри виконують роботу абсолютно будь-якої складності. Тому ви можете не переживати над тим, хто ж відремонтує вашу автівку, яку ми вам привеземо. Тому що ми всі процеси беремо у свої руки. Тому пишіть у приватні повідомлення або залишайте коментарі, і наші менеджери з вами зв'яжуться та детально проконсультують. З вами компанія «Intertrade». Всім гарного дня!